На землі живуть люди різні за зовнішністю, кольором шкіри, волосся, очей, формою обличчя. Ці відмінності з'явились дуже давно, коли окремі групи людей жили далеко одна від одної. У результаті багатовікового пристосування до певного природного середовища сформувались різні зовнішні ознаки. Відтоді вони передаються спадково від батьків дітям з покоління в покоління, незалежно від місця проживання. Групи людей зі схожими зовнішніми ознаками називають расами. Вчені етнографи розрізняють чотири основні людські раси: європеоїдну, монголоїдну, негроїдну або екваторіальну і австралоїдну. Європеоїдна раса найчисленніша, до неї належить близько 45% населення Землі. Зовнішність представників цієї раси різна. У людей, що живуть у північних районах, світла шкіра і світле волосся. У жителів південних районів шкіра смаглява, а волосся темне. Представники європеоїдної раси населяють головним чином Європу та частину Азії. Чимало їх за останні століття переселились на інші материки. У людей монголоїдної раси жовтуватий колір шкіри, чорне пряме волосся, вузький розріз очей. Такі ознаки виникли внаслідок пристосування до сильних вітрів і пилових бур. Зокрема, вузький розріз очей захищав від пилу і піску. До цієї раси належать народи Азії, китайці, японці, корейці, монголи, а також індіанці, корінне населення Америки. Представники негроїдної екваторіальної раси мають темно-коричневий або чорний колір шкіри, карі очі, чорне кучеряве волосся, великі губи і широкий ніс. Проживання в екваторіальному і тропічному поясах пристосувало їхній організм до сильного опромінення сонцем. Через це в шкірі виробився спеціальний пігмент – барвник. Завдяки йому шкіра поступово набула темного кольору. Жорстке і кучеряве волосся утворює на голові ніби повітряну подушку, надійний захист від перегрівання. А потовщені губи і широкі ніздрі полегшують випаровування води через слизову оболонку.
Основна область розселення народів екваторіальної раси – Африка. Багато їх проживає в Америці, але там вони не корінні мешканці, а нащадки негрів-рабів, вивезених з Африки ще в 16-19 століттях. Представники австралоїдної раси зосереджені здебільшого в Австралії та на островах Тихого океану. Вони мають темний колір шкіри, волосся і очей, широкий і дещо пласкуватий ніс. Не всі люди належать тільки до цих рас. Із зростанням кількості населення Землі представники різних рас постійно змішувались, тому расові відмінності поступово стираються. Прикладом змішаних груп є метиси, це нащадки індіанців і європейців, мулати – це нащадки негрів і європейців. На думку деяких вчених, здатність людини до розумової і фізичної праці не залежить від того, до якої раси вона належить. Інші вчені думають інакше. Докази? Нема питань. З моменту заснування Нобелівської премії, тобто з 1901 року, за наукові досягнення тільки один представник негроїдної раси став її лауреатом. А серед чемпіонів світу з шахів немає жодного представника негроїдної раси. Великий внесок в обґрунтування рівності рас і народів зробив наш земляк Микола Миклухо Маклай. Він присвятив своє життя вивченню народів, які населяють тропічні острови Тихого океану. У 1871 році вчений оселився на острові Нова Гвінея, де живуть папуаси, які належать до австралоїдної раси. Тоді взагалі мало що знали про аборигенів. Вони не мали зв'язку із зовнішнім світом і стояли на низькому щаблі розвитку. Вчений прожив серед них тривалий час. Він вивчав життя папуасів і дійшов висновку, що так звані первісні народи так само здатні до розумового розвитку, як і будь-який інший народ на землі. У расах розрізняють групи людей, які називають народами. Кожний народ має свою мову і культуру, звичаї, релігію, пісні, національний одяг, страви та інше. Культура народів самобутня, тобто неповторна. Навіть житло у кожного народу своєрідне, бо це пов'язано з природними особливостями території його проживання.
Звісно, в наш час життя і побут людей майже не відрізняються. Проте кожний народ, великий чи маленький, зберігає свої традиції, тобто те, що відрізняє його від інших. На земній кулі понад 3000 народів, серед них є численні й такі, що налічують лише кілька десятків осіб. Найчисленнішим народом світу є китайці, їх більше мільярду. Українців налічують майже 38 мільйонів, це в самій Україні, і ще 15 мільйонів поза межами України в інших державах світу. Китайці населяють Китай, одну з найбільших за площею країн світу. Китайці належать до монголоїдної раси. Китайська мова є найпоширенішою в світі. Китайське письмо здійснюється особливими знаками – ієрогліфами, які передають ціле слово або його частину. Цей народ має тисячолітню історію і культуру. Китайці винайшли папір, шовк, порцеляну, порох. Традиційними стравами є рис та локшина. Їдять китайці дерев'яними паличками. Одними із символів китайської культури є ліхтарі та повітряні змії. Хіндустанці, тобто індійці, народ, який населяє Індію. Вони належать до європеоїдної раси. Культура індійців, так само як і китайців, одна з найдавніших. В Індії збереглись численні архітектурні пам'ятки, стародавні храми, монастирі, палаци і мавзолеї. Американці США – це народ, який сформувався із трьох рас і трьох культур – європейської, індіанської та африканської. До Колумбову Америку населяли індіанці, які належать до монголоїдної раси. Індіанські племена розмовляли різними мовами. Вони були мисливцями і рибалками і вели напівкочовий спосіб життя. У 16 столітті до Америки ринув потік європейців, а згодом до США почали завозити рабів з Африки для роботи на плантаціях. Японці живуть на островах поблизу узбережжя Східної Азії. Вони належать до монголоїдної раси. Попри те, що Японія одна з найбільш розвинутих країн світу, там ретельно зберігають свої традиції та культуру. Національними стравами є суші, які їдять паличками. Японці споживають багато різних овочів, риби і морепродуктів. Широко відомі японські чайні церемонії, ікебана, мистецтво декоративних садів.
Українці – корінний народ України. Водночас вони живуть і в інших країнах світу – Росії, Білорусі, Польщі, Канаді, США, Бразилії, навіть у далекій Австралії. Українці належать до європеоїдної раси. Український народ і його культура мають давнє коріння. Традиційно одяг і рушники українці оздоблювали вишивкою. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Людські раси – це групи людей зі схожими зовнішніми ознаками. Друге. Розрізняють чотири основні людські раси – європеоїдну, монголоїдну, негроїдну та австралоїдну. Третє. Найчисленнішими народами світу є китайці, хіндустанці, американці, США. Четверте. Українці мають давню і самобутню культуру. Друзі, на цьому все. Це був 60-й параграф за 6 клас. Побачимось в наступних відосах.